Планкен з термосмереки. двадцять на сто п'ятнадцять. Ось як він виглядає. Бачите, яка текстура красива вийшла. Сучки. Ось як попадає. Є незначне вищерблення. Ось так вона виглядає. Її можна використовувати як планкен. Отакий самий в такому форматі може бути терасна дошка або ще рифлена. Ось, ось так вона виглядає з торця. Змонтували і забули. Трошки олії, вона буде вам стояти довгі-довгі роки. Потрібно, підписуйтесь на сторінку, будете знати більше. Телефонуйте, номер, номер телефону є в шапці профілю. Також перехід на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка ганар крапка ком крапка ю а.